Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Carp Elite. Сьогодні розкажу вам про сигналізатори від чеської компанії Flajzar. Ось вони знаходяться в такому кейсі. Ручка для транспортировочки така. Класні, класний замок, який не вийде вам із строю. Досить жорсткий чехол, і щоб ваші сигналізатори не повредилися. Ось так покажу. Дивіться, що знаходиться у нас в комплекті. Е, є інструкція окремо до пейджера R X і інструкція до неонів T X три сигналізаторів. В кожному комплекті йдуть дві батареєчки запасних L R один до сигналізаторів і батареєчки три А до пейджера. Пейджер працює на двох батарейках три А і дві резинки для сигналізаторів на різьбі, щоб, якщо десь загубиться чи порветься, щоб можна було замінити, щоб не скрутити різьбу в сигналізаторах. Давайте я вам покажу, почнемо з пейджера. Є ось такий ремішочок камуфляжний з надписю FISHTRON. Ось так виглядає наш пейджер R X шість на шість каналів. Що представляє собою пейджер? З лівої сторони у нас йде кнопка «Включить-виключить», донизу «Виключить», доверху «Включить». Загорілася зелена кнопочка батарея. Якщо світиться зеленим, значить з вашими акумуляторами або батарейками все окей. Якщо червоне, воно буде час від часу блимати. Три рази буде блимати червоним кольором, значить треба батарейку замінити. Якщо у вас, щоб довше прожив пейджер з сівшими акумуляторами чи батарейками, потрібно кнопочкою плюс виключити режим вібро, якщо він у вас включений. Якщо ні, ну, тоді постарайтесь замінити батарейку, щоб не прозівати покльовочку. Тут плюс-мінус регулювання звука. І плюс-мінус, коли одночасно зажати, ось так, зажимаємо, тримаємо, З плюсиком управляємо, мінусом стирати. Ну, допустимо, ви хочете там якийсь другий сигналізатор прив'язати. Можна тоді стерти мінусиком, плюсиком, переходити на якийсь другий канал, то вам чотири сигналізатора прив'язано, наприклад, і ви хочете прив'язати, наприклад, лампочку палаточну, ось таку В Р Л один. Я пізніше покажу, як воно прив'язується. Ну, чи давайте відразу покажу. Тут у нас п'ятий канал, наприклад, включений. Вона в мене прив'язана, не буду так показувати, але покажу, який смисл, як вона прив'язується. Включається з цієї сторони, включить, виключить одним коротким нажаттям. Затримали трошечки, три секунди буквально потримали, загорається червоний колір. Коли лампочка прив'язана до сигналізаторів, це режим очікування. Тобто, якщо, дивіться, ось покажу, якщо у нас іде вночі, лампочка висить, чи там лежить десь на столику, чи підвішена до палатки, іде покльовка, лампочка одразу загоряється, і ви можете спокійно там взутися, вам буде видно, досить гарно світить, вам буде добре видно взутися і йти на покльовочку. Одним коротким нажаттям виключили, воно далі в режимі очікування. Як прив'язати лампу В Р Л один, затримуємо, і вона починає блимати. Зажимаємо плюс-мінус і плюсиком переходимо на пейджері на там, п'ятий, шостий, ну, на який ви канал хочете її прив'язати. Взяли на п'ятий канал, наприклад, і зімітували на першому сигналізаторі, зімітували покльовочку. Потім ще раз потримали, знов починає блимати лампочка. Зімітували покльовку, лампочка буде кожного разу загорятися. Зажали, лампочка починає блимати. Все, і так чотири рази, там, чи шість, скільки у вас там буде прив'язано сигналізаторів. Ось так виключив лампу. Дуже крута штука. Не у всіх сигналізаторах така є функція. В пейджері ще плюс-мінус. Ага, треба включити. Плюс-мінус. Плюсиком нажимаємо, тримаємо. Включили віброрежим. Тобто у вас буде покльовочка Буде і звук, і вібро. Досить класно вібрірує. Думаю, дуже, дуже даже чути. В, на деяких турнірах, на змаганнях не дозволяють використовувати звук, там, щоб не роздражати сусідів, можна, ну, без звука. Часто багато людей любить рибачити беззвучно, щоб не роздражати сусідів, щоб там не бігали, не питали, що на що клює. Ось так. І так само коротким зажаттям на плюсик і режим вібро виключається. Давайте перейдемо до, до сигналізаторів. З, ну, сигналізатори точно так само виконані. Сфокусуємо, вам покажемо. Напівпрозорий корпус. Бездоганно виконані всі шви. Дивіться, як все виконано. Дуже все круто. Тут у нас мається дві батареєчки Tesla ел ер один. Якщо ви не користуєтесь, наприклад, звуком на сигналізатором, вам цих батарейок ел ер один вистачить на три-чотири роки, якщо просто звук використовувати тільки на пейджері, на три-чотири роки вам вистачить тих батарейок. Досить мале споживання. Так, далі, дивіться, тут кнопочка є «Включить-виключить». Нажали, дорожка пробігла вниз. Давайте я виключу звук, щоб не відволікало. Дорожка побігла вниз, значить, у нас сигналізатор виключений. Нажимаємо, дорожка пішла вверх, сигналізатор включений. Так, це без звука режим. Ось так це все виглядає. Далі, дивіться. Нажимаємо один раз короткий режим в очікуванні. Що це означає? Тобі ж, коли ви йдете на, ну, на, перез, на перезакидання, наприклад, йдете, ваш напарник відпочиває, там, щоб сусіди не чули, не роздражати сусідів, щоб ваш пейджер чи сигналізатори не пищали на весь берег, нажали, і у вас шістдесят секунд є, щоб налаштувати сигналізатор. Або там підняти удочку, зняти свінгер, коли ви виконуєте перезакидання.
Е, шістдесят секунд воно перестає, ну, вдалі в очікуванні йде на покльовочку, або можна, якщо скоріше хочете, один раз нажали і все, у вас вже, я виключив звук, але воно показує, що у вас сигналізатор пр-, працює. Далі, яка ще крута фішка є для завозу? Це взагалі просто, ну я не, не в одних сигналізаторах такого не бачив. Дивіться, нажимаємо протягом трьох секунд, тримаємо кнопку «Включить». Загоряється світлодіодів ззаді сигналізатора. Е, тобто ви йдете на переза-, е, не на перез-, ну, перезавозите, наприклад, якщо ви рибачите в завоз, поплили на лодці, положили оснастку, вертатися, там на березі темно, вночі ви не, ви не будете бачити, куди плисти. У вас от такі маячки, дуже класно плисти до свого сектора, чи пішли там виважувати рибу і ви вертаєтесь, якщо далеко зайшли, дуже темно буває ж, самі знаєте, без, на озері немає світла, взагалі нічого, ні зірок, нічого немає. Похмурий день, похмура ніч, і ви будете бачити, куди вам вертатися у ваш сектор. Ну, дуже прикольна штучка. Для завозу це взагалі номер один топчик такий, я ще таких, такої функції не бачив ні в одних сигналізаторах. Е, так, далі. На сигналізаторі в нас є е, е, регулювання чувствительності від п'яти міліметрів до п'яти сантиметрів і звук, регулювання звука. Регулювання тона, як ви бачите, немає. Регулювання тона задається знову ж цією кнопкою «Включить мінус», «Включить, виключить», вибачаюсь. Зажили. Тримаєте шість секунд. Роздається ось такий звук. О, і, і ви е, ескою регулюєте. Ось такий самий. Е, зробили собі, виставили, які хоч... Можна кожен сигналізатор окремо робити, різні звуки на кожному сигналізаторі можуть бути. Ось так, прочекали десять секунд і ось так. І так можна кожен сигналізатор виставити на будь-який е, тон. Так, далі у нас є з цієї сторони, у нас іде вихід на е, свінгер. Е, якщо у нас іде покльовочка, свінгер буде підсвічуватися ще тридцять секунд.
І на сигналізаторі також лампочки будуть світитися тридцять секунд. Світова дорожка також, якщо йде покльовка в берег, якщо клюнув, наприклад, там амур, ну і короп так клює, вона буде світитися внизу. Коли покльовка йде від берега, світодіоди будуть світитися вверху. Ну, так, дуже круті сигналки, дуже класне виконання. Як на мене, дуже, дуже гарно зроблено, і в Україні у нас воно трошечки недооцінено. Дивіться, далі по гарантії. Гарантія три роки, ось як бачите, ось є, у нас є номер сигналізатора. Кожен сигналізатор має свій окремий номер. Ви можете не переживати, що там якусь бумажку, там ви щось згубили і у вас немає гарантії. Після покупки продавець висилає номер сигналізаторів, переписуються номера сигналізаторів і відправляється на завод. З цього дня у вас йде гарантія три роки. Навіть якщо будь-який магазин, де б ви їх не купили, зачиниться, там переїхав, ви не можете його знайти, ви можете зв'язатися з заводом Flajzar і вони вам замінять, якщо у вас там є якийсь є гарантійний випадок. Друзі, розкажу вам ще. У мене, в принципі, з собою В Р Л лампи два немає. До нього, до, до цих сигналізаторів можна прив'язати також ще лампу В Р Л два, це настольна лампа, немає вам зараз, щоб її показати. І е, охоронний датчик є. Теж можна прив'язати на, на дікарях, дуже крута штука. Е, всім дякую за просмотр. Якщо бажаєте, я вам закріплю ссылочку внизу відео, якщо бажаєте там прочитати інструкцію додаткові, там все на сайті буде розписано. І буде внизу під відео закріплений промокод на знижечку на саме ці свінгера. І до сезону інтернет-магазин Carp Elite кожному покупцю з першого лютого буде дарувати ось таку лампу безкоштовно. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім дякую, до зустрічі!